Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. І та хоч як багато чудес Він зробив перед ними, вони не увірували в нього, щоб збулося слово пророка Ісаї, який сказав: Господи, хто повірив тому, що ми чули, і рамено Господнє кому об'явилося? Вони не могли увірувати, тому що Ісая ще й так сказав був: він засліпив їм очі і закам'янілим учинив їхнє серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулися, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу його і говорив про нього. Однак чимало з вельмож увірували в нього, але через фарисеїв та не признавалися, щоб їх не виключили із синагоги, бо вони любили людську славу більше, ніж славу Божу. Тоді Ісус скрикнув на увесь голос: хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло, і я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві. І коли хто слухає мої слова і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, але спасти.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
І це каже Ісая. Він засліпив їм очі і вчинив їхнє серце закам'янілим, щоб очима не бачили, серцем, щоб не розуміли, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. Закрив їм очі. І вони ходили би, якби неначе в темряві. І знаєте, цю темряву ми часом розуміємо трохи так по-своєму. <clears throat> Що то значить ходити в темряві? Кожен із нас розуміє, що таке ходити в темряві. Але, знаєте, не про таку темряву Господь говорить. І Він не говорить про те, що Він приніс нам світло, якийсь там, знаєте, фонарик на батарейках чи ще щось.
Він прийшов як світло для світу. От представте собі маленьку дитину. Вона нічого не розуміє, нічого не знає. І тато з мамою починають її вчити. Тут сідай, це оце, це називається ложка, це називається киця, а це ліжечко, а це... І так дитину помалу починаємо вчити. Ми теж були малі, і коли ми прийшли в світ, ми навіть не знали, хто це перед нами. Ми просто бачили, що це людина, яка постійно поруч, це мама. І потім мама почала нагадувати дитині, це я, твоя мама, це я, а це твій тато. І так дитина починає розуміти, де вона і хто її оточує. Христос прийшов до нас, до малих, великих, знаєте, як до малої дитини, яка нічого не знає про той світ, з якого Ісус прийшов. В цьому світі ми вже все знаємо. Ми знаємо, що як називається, ми знаємо, як воно все працює. Ми вже в цьому світі як свої, ми все знаємо. Але про світ Божий або дуже мало знаємо, або нічого не знаємо, як малі діти. І тому Христос каже, я прийшов вам і приніс світло. Бо коли ми дитині починаємо розказувати, ми так якби світло включаємо в тій кімнаті, темній, де дитина нічого не бачить, бо нічого не розуміє. Вона не знає, що це, що то. І так само Христос прийшов для нас, щоб нам принести світло. І каже, прийшов і закрив серця їхні, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не розуміли, щоб не навернулися, щоб їм не простилося. Чому такі слова дивні ми чуємо від Христа? Невже Христос не хоче, щоб ми навернулися? Невже не хоче, щоб на нас сталося якесь чудо, щоб Він нас не вилікував? Господь Бог не є проти того, щоб нам робити чудо, але Господь Бог хоче, щоб ми після того чуда поводилися в Божих таких межах. Люди є дуже закам'янілі і спорчені гріхом. І для Бога є важно, після того, як ми стали свідками Божого чуда, навіть якщо це не сталося на мені особисто, але на комусь з моїх друзів, і я став свідком того чуда, то Господь Бог допускає те чудо лише тільки в тому випадку, коли я буду правдивим свідком.
Коли із цього чуда буде більше користі, як зла, ви скажете, як може бути зла із якогось, через того, що Господь Бог когось ісцілить, так? З якоїсь важкої хвороби. Може бути дуже велике, дуже велике зло. Найперше через те, що ми люди, ми дуже любимо собі присвоювати те, що нам не належить. Часто <clears throat> священники вживають слово «я помолився і я тебе ісцілив». Я помолився і духа злого прогнав з тебе. Лікар може сказати, я тебе вилічив. Вчитель каже, я тебе навчив. Ну хіба це неправильно? Правильно. Де там є місце Бога, скажіть мені? Ми Бога помаленьку викреслюємо. А треба казати, з Божою поміччю я закінчив школу, я навчив учня свого, навчив студента свого. З Божою поміччю я дуже добре провів операцію. Слава Богу, Бог мені дав розум, терпіння, стриманості. І я справився. І священник з Божою поміччю, через молитву, і зцілилася людина, виправилися якісь там проблеми. <clears throat> Злий дух утік геть, покинув людину з поміччю Божою, не з нашою власною. І тому Господь Бог каже, що краще, щоб чуда не було, чим би воно було потім неналежно оцінене. Тому оце я світло для світу, я прийшов, і щоб ви знали, каже Господь, хто вірує в мене, вірує в того, хто послав мене. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, вірує в Бога. Бо Христос – це той, що прийшов і нам Бога об'явив. Це не той Бог, що лишив небо, прийшов на землю і ходив поміж нас, розумієте? Отак він виглядає, такий ходив, небо, Бога на небі не було, ходив по землі. Ні. Ісус Христос – це Син Божий, який прийняв людське тіло, щоб звернутися до людини по-людськи.
Бо як був би прийшов до птахів, був би птах, був би прийшов до тварин, був би тварин. Прийшов до людей, став людиною, одягнувся в людське тіло, залишаючись на небі всемогутнім Богом, присилає нам Сина Людського, правдивого Бога і правдивого чоловіка, щоб нас урятувати, щоб як тато і мама вчить дитину, щоб нас навчити бачити той світ, з якого прийшов до нас Христос. Я є світло для світу, каже Господь. Прийдіть до мене, ви, що, щоб не ходити у темряві. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.